Доброго дня! Тема нашого уроку – Природно-заповідний фонд України. Охорона екосистем планети нерозривно пов'язана з охороною рідкісних і зникаючих видів та проблемою збереження біологічного різноманіття нашої планети. Цим пов'язане існування в усьому світі спеціальних природоохоронних територій, які перебувають під охороною держави, різних установ і громадських організацій. Природоохоронні території – це території, які охороняються законом, оскільки мають екологічне, історичне, культурне, наукове, естетичне значення. Природно-заповідний фонд України – це ділянки суходолу та водного простору, природні комплекси та об'єкти, які мають особливу природоохоронну, наукову, естетичну цінність і призначені для збереження різноманітності тваринного і рослинного світу. Площа фонду становить 6% від загальної території України. Природно-заповідним фондом України керує Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України. Природно-заповідний фонд України включає два типи територій. З одного боку, це різні природні території та об'єкти, такі як біосферні та природні заповідники, національні природні парки, регіональні ландшафтні парки, заказники, пам'ятки природи та заповідні урочища. З іншого, це деякі штучно створені об'єкти, такі як ботанічні сади, зоологічні парки, дендрологічні парки, пам'ятки садово-паркового мистецтва. Найвищий рівень заповідності мають біосферні заповідники, природні заповідники і національні природні парки. В них знаходиться велика кількість рідкісних і зникаючих видів рослин і тварин, які занесені до Червоної книги України. Природні заповідники України – це природоохоронні науково-дослідні установи загальнодержавного значення, які створюються з метою збереження в природному стані типових або унікальних для даної ландшафтної зони природних комплексів з усією сукупністю їх компонентів. З господарського користування вилучаються ті ділянки землі та водного простору, які належать до заповідних територій. Заповідник – це своєрідна природна лабораторія, де спеціалісти вивчають природні процеси та явища, розробляють наукові засади охорони природи та раціонального використання природних ресурсів. Біосферні заповідники мають міжнародне значення. В них охороняють всі шари біосфери і доступ до них вкрай обмежений. Біосферні заповідники зазвичай створюють для збереження найбільш типових або унікальних природних комплексів, а також для того, щоб постійно стежити за тими змінами, які в них відбуваються. В Україні є 5 біосферних заповідників. Це Асканія Нова, найстаріший заповідник України у Херсонській області, Карпатський у Закарпатті, Чорноморський у Херсонській та Миколаївській областях, Дунайський в Одеській області і Чорнобильський радіаційно-екологічний у Київській області.
Найчисленнішою та найважливішою групою хребетних тварин, наприклад, Дунайського заповідника в Одеській області, є птахи. Їх тут налічується 257 видів, із них 44 види занесені до Європейського червоного списку та Червоної книги України. Ссавців у цьому заповіднику 42 види, серед них 6 видів занесені до Європейського червоного списку та 13 видів до Червоної книги України. На території України майже в кожній області, а також на території Автономної Республіки Крим є природні заповідники. Природні заповідники – це природно-заповідні території загальнодержавного значення. У них під охороною закону в незайманому стані зберігається весь природний комплекс та ведуться наукові дослідження. На території України є 19 природних заповідників. Серед них є, наприклад, Поліський природний заповідник, що знаходиться на території Житомирської області. Із копитних тварин тут водяться лосі, козулі, дикі свині, а також вовки, лисиці, зайці, білки, куниці, рисі тощо. Тут постійно живе зграя вовків, за якою ведуть багаторічні спостереження. Є тетеруки, глухарі, орябки, куріпки. Зустрічаються також колонії бобрів. Національні парки – це природоохоронні, науково-дослідні та культурно-просвітні установи, діяльність яких направлена на зберігання цінних природних і історико-культурних комплексів та об'єктів. На території національних парків дотримується заповідний режим, але можуть здійснюватись різні форми відпочинку з дотриманням цього режиму, як, наприклад, організований туризм. Наприклад, це Голосіївський національний природний парк у місті Києві, Шацький національний природний парк у Волинській області. Також до природоохоронних територій відносяться заказники, які створюються з метою збереження і відтворення цілісних природних комплексів або окремих видів організмів. Але, на відміну від заповідників, заказники можуть бути як постійними, так і тимчасовими. На їхній території з дотриманням вимог охорони довкілля може здійснюватись наукова або інші види діяльності. На них допускається господарське використання лише частини природних об'єктів і лише тією мірою, якою не шкодить охоронному об'єкту. Статус заказників визначається їх цільовим призначенням – ботанічні, гідрологічні, ландшафтні, мисливські. Наприклад, Ковалівський загальнозоологічний заказник на території Тернопільської області, під охороною якого перебуває численна мисливська фауна. Трапляються тут вивірка лісова, борсук, дика коза, лисиця руда, заєць сірий, куниця лісова, свиня дика та інші тварини.
Резервати – це природоохоронні території або пам'ятники природи із заповідним режимом. Як правило, це невеликі урочища – ліси, гаї, озера, ділянки долин, узбережжя та окремі об'єкти – водоспади, печери, унікальні геологічні виступи тощо. Частка резерватів в Україні невідома. В українських Карпатах їх налічується близько 90, у тому числі 52 лісових, 17 флористичних, 11 сосни гірської і вільхи зеленої. Іноді резерватами називають заповідники. Зоологічні та дендрологічні парки посідають особливе місце у здійсненні природоохоронних заходів. Їх створюють з метою вивчення, збереження, акліматизації та ефективного господарського використання рідкісних і типових видів як місцевої, так і світової фауни і флори. Однак для цих закладів головне призначення полягає в проведенні освітньо-виховної роботи і прищеплення людям дбайливого ставлення до природи. Таким чином, сьогодні ви дізналися, які природоохоронні території є в Україні. На все добре!